Ну, звісно ж, найголовнішою подією політичною, яка сьогодні очікується у Києві, є Київський безпековий форум, який триватиме сьогодні також. Він, нагадаю, відкрився вчора промовами Петра Порошенка та участю Арсенія Яценюка також. Ну і хотів би нагадати, що телеканал «Еспресо», як і завжди, традиційно буде висвітлювати найцікавіші моменти з цієї події. Ну і іншою подією, найголовнішою, мабуть, в світовому просторі є те, що сьогодні у Цюріху планують обрати президента ФІФА. Голова футбольної міжнародної асоціації, можливо, буде сьогодні обраний у Цюріху, тому що, нагадаю, останніми днями довкола цієї теми, довкола цієї організації розгорнувся величезний скандал. Він пов'язаний із корупцією у її колах. Затримано було декілька людей, здається, шестеро посадовців, високопосадовців цієї організації. Також 11 людей відсторонені від виконання обов'язків. Як далі розгортатиметься цей скандал, наразі невідомо, тому що наразі є дуже багато думок стосовно того, що все ж таки не буде в зв'язку з цим скандалом буде скасовано попередні результати, за якими наступний чемпіонат відданий Росії, а це в 2018 році, а у 2022 році Катарі. За внутрішньою інформацією, яка циркулює у засобах масової інформації, саме ці дві події стали причиною цього корупційного скандалу, який розгорнувся. Росія запевняє, що там все чисто і вона не причетна до жодних зловживань, до жодних корупційних схем, і що чемпіонат світу з футболу у неї не відберуть. Ну, будемо дивитися і будемо слідкувати за цією подією. В будь-якому разі, сьогодні нібито мають обрати на черговий термін чинного президента ФІФА. Проте, чи відбудеться це чи ні, ще й досі залишається інтрига, це і досі невідомо. Ну, багато в чому це залежить від того, чи буде відкрито якісь нові факти корупції чи ні. Ну, будемо слідкувати за цими та іншими подіями разом з вами. Залишайтеся з телеканалом «Еспресо».